Всім привіт! І це друга частина е, нашого лайфхака. Вот наша цей. Ой, я твій витягнув. Давай, мій перший друг. Давай ти перший роби.
Добре, в мене теж така. Перше нам треба ту, ту штуку витягнути, перше он цю, то, щоб не запалювалось в кишені. І тако ми витягуємо. Витягуємо. Беремо одну спичку, сірник і запихаємо. І тако задергуємо. І горить. Бачите? Горить. Тепер мій друг буде використовувати.
Давай, задувай.
Це ми кладемо сюди. Тепер я буду запихати.
Так.
Сюди.
Дивіться, як я. Чекайте.
Запихай до... О, бачите, в нього теж вийшло.
Ну і така, коротше, зірочка. Ми можемо вам показати ще, як робиться е, охотнича спичка. Вона дуже тяжко затушується. Бо я це вже хотів пробував знімати, але в нас не вийшло з нашим другом. Ну і не забувайте ставити лайк, підписуватись. Ну але давайте я ще е, на ще пару штучок підпалюю. Щоб ви ставили лайк нам. Тримай. Не дуй, не дуй.
Намалюємо. І тако.
Тримай ще. Ні, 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 так не роби. Так. І так в нас виходить. Ну і не забувайте. Давай я тобі поможу.
Так. Так, лайк і підписуйся на наш канал.
Так.
Пока-пока.
Підписуйтесь на наш канал. Ну і не забувайте ставити лайки. Нам дуже їх треба. Ну але ми не заробляємо гроші так ніби, бо в нас немає ще менеджера. Ну давайте я не буду вам розказувати, то і всім пока-пока!
Пока-пока.